Hello, народ! Зникав я трішки з Ютубу, але на те були свої причини. Пиво в кельні саме себе не вип'є. Плюс ще й оце не було толкових новин, які я міг би вам принести і розповісти. Тому зараз повертаємося, щоб цікавінок вам накидати, які дійсно назбиралися за цей час. Сідайте зручніше, підготуйте ваші лайки на це відео і підписку на канал, щоб у мене була чи стимуляція, чи симуляція, що я вмію робити взагалі. І будемо починати. Перед цим дякую студії maincast і моїм партнерам.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Перейдемо до новин, про які навіть хочеться поговорити. Це те, як кар'єра гравця тір 1 складу і найдорожчого гравця в історії Counter-Strike може перетворитися в лутку. Сашко s1mple вже як більше тижня приєднався до команди BC Game, собаки по 500, і вже почав виступати на якомусь тір 2-3 турнірі від російського букмекера. Почав він вже грати після концерту Макса Коржа, на котрому він відпочивав і сказав, що перший матч, який він переміг, взагалі був матч з матчмейкінгу. Він навіть не втомився, а просто зірвав голос. Поки вони йдуть тільки з перемогами, і Сашко показує в останніх серіях як впевнену гру проти Team Spirit, так і проти Дихи та компанії. Біт теж був на концерті засмучений після поразки від Астраліс. Скоріш за все, він просто під пісню «Малий повзрослів» вирішив відпочити. З ким поведешся, то не оберешся, але ну, Валера легенда, довго він там не був. І не запитуйте, звідки я це знаю, я там не був. Трішки новин від турнірного оператора Яла Компас. Та саме серії турнірів, як виявилося, це було просто люто наєбалово. Вони винні тепер близько 1,3 мільйона доларів як і співробітникам, так і гравцям. За серії турнірів, які дивували нас жахливим приведенням в плані таймінгів і грою не найліпших команд, до турніра скаму року. Власник заявив, що, на жаль, він не впорався з тиском і все пішло по лободі. Не просто так монголи ще півроку тому відмовлялися від цього рофлотуріка, бо саме їх не влаштовували таймінги призових з цього турніру. І, як виявилось, так і не відправили вони їх загалом. Але головне, що Valve на це просто начхати. Вони забили повністю болт від заводу Петровського, який у мене, до речі, в Херсоні був. Гравець команди Lynn Vision, китайський КСР ЗАКР, зустрічався з 5 дівчатами одночасно, підхопив захворювання, яке передається статевим шляхом, і його тепер можуть посадити до в'язниці. Про це можна зробити окреме відео, і якщо це відео набере 200 лайків, то я це зроблю. Його дівчина розповіла, що він обіцяв золоті гори, але при цьому він займався сексом з дівчинами легкої поведінки, з ведучою телеканалу та подругою одного з тімейтів. Там він і відчепив заразу для пітюнтіка і почав заражати всіх інших. Йому давали шанс на виправлення, тому що команда показувала гарні результати, але тепер йому загрожує в'язниця. Оце так новини з Китаю. Але якщо ви хочете продовження, то напишіть в коментарях, і я вам розповім про це все.
Сага команди Heroic продовжується. Після відходу Санпайса та Соу вони підписали собі Грікса та тренера з академки Маус. Але тут же нові CCPC. Як то кажуть, команда, яка мала домовленості з Heroic, скористалася правилом викупу Тніра з Heroic, і тому він після ЄВЦ покидає команду та вже приєднається до кого. Тут же питання відкрите. Але ми вже знаємо цю інформацію, що це буде команда Spirit, які за 1,5 мільйони доларів викупили саме Тніра замість Зонтікса. Це інсайт інформація, вірити в неї чи не вірити, напевно, варто, тому що говорять про це вже всі, кому не ліньки. От така от ситуація склалася. Команда Героя кікнула Грікса, взяли Алкарена з академки Spirit в оренду поки що на рік, і тому ця є зараз домовленість. Повернення Іксфлауда до Heroic, якого, до речі, минулого сезону кікнули, але він був найсильнішим гравцем Heroic. Що там, бляха, відбувається, я не знаю. Це Санта-Барбара і ну, що там далі буде, будемо дивитися і слідкувати. Цікава статистика у мене є від HLTV загалом по іменам. Якщо вас звати Лукас або Давід, у вас найбільші шанси стати професійним гравцем. Серега, встань за компа і йди працювати на дядю. Нащо тобі той комп'ютер? Ти вже не виграєш, тому що тебе звати Серега, уяви? Іди пивка попий там, я не знаю. А в топ світу 9 Лукасів, 6 Давидів та 266 імен, які не повторюються. Уявіть? Цікава стата, я теж в шоці. А брат за брата за основу взято. 2500 днів Зайву та Апекс грають разом. Це вже здається навіть більше, чим просто тімейти. Якщо взяти середнє, я зустрічався 3 роки та жив один рік у шлюбі. Виходить, що пацани разом більше, чим я був одружений загалом. А два рази, уявіть собі, в два рази це більше. І я хочу собі мати також Матьє Ербо. Плей-офф ESL Pro Ліги. Сезон 24 пройде в Катовіце на Сподек Арені з 9 по 11 жовтня. Але це буде в 2026 році, уявіть. Останній раз ЄПЛ проходив в великій арені в 2019 році в місті Оденсе в Данії. Це дуже круті новини, цей турнір є затяжним, але настільки круто буде побачити ЄПЛ прямо з арени. Це завжди неймовірні відчуття. Плюс варто відзначити, ще більше і більше людей заохочить приїхати на турнір знову до Катовіце та поболівати за улюблені команди. Я ставлю лайк. I love Poland, Navi Junior, друзі, про них теж варто поговорити. Вони знову відкрили набір в академію. Вам повинно бути до 17 років, та ви повинні мати 16 3400 ело. Якщо ви, як і я, говорите англійською, то, на жаль, вас заразу візьмуть і пошлють нахер. Там треба високий рівень англійської. А ще вам не можна мати жодного контракту, чи то з дядю Вітєю на городі ви яблуко в нього брали, чи то з будь-якою іншою оргою. І умови є такими. Navi Junior, нагадаю, є однією з найсильніших академій світу.
Ну і це дійсно правильно робити. Що ж, скажу вам наостанок, що я їду на ЄВЦ в Ріяд як фанат navi. Поїдемо знімати контент, болівати за нашу улюблену команду і тримати вас буду в курсі, і вже там буде більше цікавинок. Там navi будуть зустрічатися з 3D Max в першому матчі, тому шанси є на прохід, французи прохідний суперник. На цьому наші новини підходять до завершення. Не забувайте написати в коментарях, що вам сподобалося найбільше, яка новина вас могла здивувати. Ну і рубрика «Анекдот». Тільки тепер я ж не лох, а це від дяді Жори, вона ж мені то приїхала. Ця от книжка, а? Гарно ж приїхала. І тому я звідси вам швиденько зачитаю анекдота. Щас, тільки відкрию сторінку. Розмовляє чоловік з дружиною. Знаєш, любий, за все моє життя у мене було тільки два справжні чоловіки. А хто другий? Та ти, власне, і першого не знаєш. На цьому закінчуємо ми цей прекрасний анекдот. Всім дякую і до побачення. <laughs> Это.